Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх знову на моєму каналі. Знову у нас сьогодні буде формат огляду. Придбав я собі нещодавно пневматичну гвинтівку. Вже я її розпакував, якби, так що формату прям розпаковки сьогодні не буде. Розпакував, постріляв. Гвинтівка називається KOZAK FC2 моделі. Приходить вона ось в такій коробочці. Стандартна коробочка від компанії Зброї. Замовляв я її в Зброї на сайті. Тут у нас вказано модель, розмір ствола, резервуара, тип ложі, приклада та калібр. Ось у нас сама гвинтівка. В комплектацію входить. Ну, приїхала вона в мене в комплекті. Був ось такий, типу, як паспорт, інструкція. Там вона на англійській, на українській мові, там, ну, нічого цікавого, бумажки. Далі у нас були переходники до насоса. Їх було в комплекті два штуки. Один в мене вже стоїть просто на насосі. Тут у нас два штуки, вони різних. Один з різьбою. Насоси якби різні. Там буває кріплення під різьбу і під бистрозйомний такий цей. І під бистрозйомне кріплення. У мене, як бачите, насос прийшов з бистрозйомною цією антабкою такою. Так що знімати не буду з насоса. Так, і в нас кріплення для сошок. Кріпиться вона сюди, чи для ще якихось приколюх. І в комплекті було ще два магазини. Два магазини у нас по 10 куль. Ось такі ось вони. Дуже зручні. В цій версії вони трішки ширші, ніж в предыдущих. В общем, магазини кайфові. На 10 куль, в інших раніше було на 12, якщо я не помиляюсь. Зараз вони зробили їх чуть ширші і на 10 куль. Був ще тут, по-моєму, шестигранник якийсь там. І все. В принципі, по комплектації все. На гвинтівку, як ви бачите, я вже встановив прицел. Я його знімати якби вже не буду, тому що плюс-мінус я якби пристріляв. В общем, буде у нас огляд з прицелом. Прицел у нас Discovery з підсвіточкою, з фіксованими барабанчиками.
З цим, з паралаксом. Кратність 4 на 16. Прицел у нас FFP-шка. Ну, хто шарить, той шарить. У нас прицельна сітка збільшується із збільшенням кратності. Є підсвіточка. Виходна лінза 44 діаметр. Тобто кратність у нас 4,16 і лінза 44. Прицелом дуже довольний. Можливо, огляд зроблю далі по ньому окремо. Так, гвинтівка Козак FC2. Довжина у нас її составляє 81 см. Це від приклада до кінчика ствола, якби. Хоча це теж це не ствол, ствол не знаходиться під низом. Це якби далі ми з вами подивимося. Довжина 81, висота не пам'ятаю. Можливо, зараз її поміряємо. Поміряємо висоту. Чому ні, є у нас все з собою. Ну, отак візьмемо від планочки, від вівера. По приклад. Хай 20 см висота у нас. З прицелом у мене вийшла якби висота 28 см. 28-29 см, це ставиш прицел, і вона якби в ширину виходить ось така от. Вага її біля 3 кг, не багато, не мало. Тримати її в руках дуже зручно. В цій версії козака у нас руків'я взводу, рычаг взводу, він перенісся із заду на середину, наперед. Дуже, дуже зручно її перезаряджати. Багато зусиль не потрібно прикладувати. Дуже зручно в плані, якщо потрібно зробити ще один постріл, ти швидко перезаробиш перезарядку, не втрачаючи із виду саму ціль. Не потрібно тобі там відпускати ствола вниз, щоб дотягнутися сюди, передьорнути її. В цьому плані, ну, просто кайф. Я думав, він буде рихленький, незручний. В общем, все вроді як надійно. Дуже подобається. В цій версії Козак FC2, що вони додали? З'явилося в нас три планочки Пікатіні. Одна збоку, зверху, якби на якій встановлений оптичний приціл. І з іншого боку. Тобто на неї можна встановлювати додатково там фонарики, ще щось. Гвинтівки. Офігітельний баланс. Ось як бачите, в одній руці тримаю, не завалюється ні вперед, ні назад не клює. Чітко сидить в руці. Перезаряджати дуже зручно. Раз, щелк, або цією рукою. І зразу можна продовжувати стрільбу. Як бачите, я тут ще встановив рівень.
Від бокового завалу, щоб застрахувати себе, якщо дистанції великі. Гвинтівка у нас зроблена в системі Bullpup. Так, у нас версія 550 на 290. Ось на гвинтівки. На гвинтівці ось вказано 550 на 290. 550 це у нас довжина ствола, 290 це у нас об'єм заредукторного резервуара. Енергія 35 джоулів. Made in Ukraine, номер серійний. Компанія. Тут у нас на гвинтівці зроблена така гравіровка "Козак зброя". Тут такий козачок намальований. Це у нас продубльовано з обох сторін. Щочка. У нас тут додавалася щочка, вона у нас із кожи. Дуже зручно. Зимою, думаю, в мороз, якщо ми будемо експлуатувати, вже не прийдеться прикладуватися до холодного желіза. Ось, подумали якби про людей. Тут молодці. Приклад у нас Bullpup. Компактна. Є якби ще гвинтівка версія, вона ще коротша, по-моєму. Довжина її не 81, а 71 см обща і там менший резервуар. Я не пам'ятаю, скільки він там. Не пам'ятаю скільки, і енергія там вже не 35 джоулів, а 30. Гвинтівка з завода зразу настроєна на пульки GSB 0,87 грам. На ось такі от, виробник зразу мені кинув їх в комплект. Безкоштовно кинули в комплект, мені типу додали. Стріляйте, типу, пристріляні з заводу, вони налаштовані гвинтівки на ось такі кулі. До покупки гвинтівки мною були придбані ще ось такі кулі. Маса однакова, 0,77 грам, тільки, як бачите, тут у нас заднік, він рівний, якби йде. А тут у нас ось така форма. Ці кулі летять, в принципі, непогано. Вона пристріляна зараз на такі кулі. В принципі, ними довольний, але хочеться подивитися на як працюють ці кулі. Так що наступне відео, можливо, навіть це, але напевно наступне відео буде. Поїдемо ми з вами її відстріляємо. Ну, пристріляна вона якби цими кульками, але все одно йдуть отриви, якби. Може, я вкладувався, звісно, неплотно. Перепристріляємо на ці кулі, які йдуть з завода, подивимося на реальну кучність на її, тому що виробник там гарантує, що на 30 метрів там кучність всього лиш щось там 2 см має бути в кучності цієї гвинтівки ось цими кулями.
Є можливість переналаштувати її, ну, додати мощність, накрутити. Для цього, в общем, потрібно, знімається приклад, і тут ззаді в нас воно сховано за ложею зараз. Є там така темка, можна підкрутити мощність. Там підкручується, наскільки я знаю. Може, я помиляюся, але, по-моєму, там пружина ударника підкручується, і вона, в общем, якось цей воздух більше воздуху постачається, і за що цього збільшується мощність. Так, на гвинтівки зручний предохранитель, він не автоматичний запобіжник. Знаходиться він зразу за курком. Ход курка, до речі, дуже зручний. Він не довгий, він невеличкий. Щоп, і зразу постріл. І запобіжник. Так, резервуар у нас, як я вже сказав, 550. Ось він у нас такий. Заправляється. Ой, резервуар у нас на 300 бар. 550, коли я вже заговорився. Резервуар у нас на 300 бар. А для заправки у нас зроблено в такому форматі пробочка. Попровертаємо її, відкривається у нас отвір. Вставляємо насос, качаємо. Після закачки провернули знову. Отвір закрився, щоб не бруднитись. І все, дуже зручно. Оп-оп. На пострілів хватає доволі таки багато. Я не знаю, я магазинів 5 з неї відстрілював. Це біля 50 пострілів. Можна і більше з неї фігачить, якби. Але це 5 магазинів, це від... Ну, я наскільки винтовку качаю. Винтівку качаю в основному до 200 бар. Може, там чуть-чуть більше накачаю. Ну, хай це від 200 до 100 бар. 50 пострілів. Вже десь після 100, 110 бар починає кулі сипатись, але це теж може бути зв'язано з тим, що я там не знаю, як пристрілював, я ж фігачив з неї постійно. Можливо, там ствол гріється, освінцовка, можливо, пулі там, я не знаю, летять так. Можливо, вже в мене була осталась, але якби ось ці пулі після 100, 110 бар, вони якби починають трошки виділуватися. Мені трохи це не подобається. Так що будемо перепристрілювати на інші. Да. Магазини. Не знаю, як в інших версіях, але я спочатку взяв, думаю, блін. А головне ж не вставити, типу, іншою стороною, щоб пульку не дослати юбкою вперед.
Тут зроблено так, що магазин вставити неправильно у вас не вийде. Ось, як ви бачите. Оп, так стає. А якимось іншим макаром на виворіт ви вставити його не вийде. Тобто навіть в темний час не обов'язково там дивитися, яким боком його брати. Навіть, в принципі, можна відчути оці от, з одного боку він йде з такими засічками. Засічками такими йде з одного боку, з іншого боку він гладенький. От пульки вставляються сюди, вперед. Юбкою до себе. Оці засічечки, вони до вас мають вставлятися. Зручно вставляється, досилається. З кожним пострілом магазин перезаряджається. Як бачите, якщо ви не зробили постріл і будете перезаряджати, магазин він не прокручується. Дуже зручно. Тобто дві кульки ви сюди не закинете. Так як тут є такий прикол. Тут ж не видно, скільки там пульок у вас залишилось, наприклад. Барабанчик наполовину він схований якби всередину, як ви бачите. І прокручується він якби справа наліво, і пульки останні вони вже заходять з цього боку. В общем, скільки у вас осталось пульок, вам потрібно або рахувати самому, або я вже, наприклад, я відчуваю, коли пульки закінчилися, він трошки по-інакшому перезаряджається. Трошки по-інакшому він перезаряджається. От після постріла, давайте, стрельним, пульок якби немає. Стріляє, до речі, доволі таки гучно. Але тихіше, тихіше, ніж переломки. І оцей кожух, зараз ми про нього поговоримо. Після кожного пострілу барабанчик, дивіться, він провертається. Щас. Оп. Далі, якщо нам постріл не потрібно робити, наприклад, пулі закінчились, далі стріляти ми не маємо. Пулі в ствол пулю ми не досилали, або зробили постріл, стріляти далі ви не бажаєте. Дістаєте барабанчик, щоб не стріляти просто в холосту, її можна розрядити. Тянемо назад, нажимаємо на курок, відпускаємо. Гвинтівка розряджена, знята з бойового взводу. Запобіжник. Дуже зручно. І так, ствол. Ще за ствола не розказав. Оце в нас. Це в нас якби не ствол, це в нас така насадочка на ствол йде. Вона, до речі, дуже марка. Я не знаю чому, вона дуже сильно маститься. Прям піздець, прям бісить. Я вже собі прошив якби такі ці Пошив собі, блядь, чехольчик такий, в общем, на ствол, на манометр, блядь, щоб можна було її десь сперти на щось, щоб вона не мастилася. Манометр вроді би нормальний, а оця насадка ця сама, блядь, вона матова і це піздець. Маститься прям страшно. Вона у нас знімається, відкручується. Тобто оце це не самий ствол. Це у нас насадка на ствол, ствол у нас ось. Ось такий у нас ствол з різьбою, як ви бачите. Ствол доволі якісний зроблений, змащений. Тут якби не доїбаться. В общем, молодці пацани. В плані ствола подумали. Це у нас насадочка на ствол. І вона є сабмодератором. Тобто у нас є там камери. В общем, не видно їх. В общем, там є камери, які глушать. Непогано, що й глушать постріл, звук пострілу. І плюс до цього всього на оцю єбалу можна накрутити додатково глушник. Саунд-модератор так названий. Тобто тут є ще різьба, і додатково на оцей глушник можна накрутити ще додатково, і вона буде глушити ще краще. Оця тема, вона глушить приблизно, ну, в два рази. В два рази глушить. Я перевіряв, стріляв якби так, стріляв з ним. В два рази легко воно глушить звук пострілу. Ось у нас пропочкою все закривається. Все удобно, все комфортно. Тільки маркий, дуже маркий. Дуже, от прямо це прям бісить. Прям не подобається те, що воно так сильно маститься. А маститься воно прям дуже. Ось навіть зараз він не дуже чистий. Це при тому, що я його якби там декілька днів назад проводив чистку. Ладно, кручуємо назад. Так, в цілому гвинтівкою довольний. Купив сразу насоса в зброї. Огляд зроблю, напевно, далі. Купив разом чехол. Ну, чехол купляв не в зброї, це теж огляд буде далі. Чехол доволі дуже зручний, там на дві секції. В одну лягає насос, в другу винтовка. Але пострілів предостатньо, не обов'язково насос таскати з собою. Насос з собою там я беру, наприклад, якщо я там пристрілюю, або не знаю, може якихось ворон попіздячить, якщо їх там дуже дохуя, то можна насос взяти з собою. Але 50 пострілів це типу, ну, за вуха. Я думаю, цю гвинтівку перенастроїти на грамові пулі.
Тобто є ось такі самі, в такому самому форматі кулі, тільки вагою грам 0,2 чи, ну, в общем, біля грама. Думаю, теж зробити перенастройку, але спочатку вистріляємо ці. Вистріляємо ці, вистріляємо ту пачку, достріляємо і потім вже купляться грамові і будемо там підкручувати. Звісно, без манометра, без цього, не манометра, а як воно називається, забувся. Не так зручно буде робити, але в принципі, я думаю, ми справимося, просто будемо підкручувати, поки нам не буде подобатися кучність. Подивимося разом, чи буде ця гвинтівка хавати грамові пулі. Я думаю, проблем з цим не буде, тому що 87 грам летять прям дуже, дуже мені подобається, як вони летять. Дуже швидко, чітко, хльостко, блядь, по цілі. В общем, гвинтівкою задоволений. Всім рекомендую. Така от в такому форматі. Кайфовенько. Користуватися дуже зручно. Ну, незручно одне мені не подобається, що нічого не придумали для ремня. Хоча в них там на сайті є антабки всякі різні, але якось я поки що не хочу портити ложе цими антабками. Могли б навіть вцепити щось ось сюди, щось придумати, типу для одноточки, даже, щоб то само вішать. Але це вже в майбутньому будемо вже дорабатувати, допрацьовувати. Ось такий от огляд. Все, наступне відео будемо її відстрілювати. Будемо перепристрілювати на оці кульки, що йдуть з заводу. Так що дивіться. Далі будемо стріляти з неї і на кучність, і на пробиття, потім зробимо відео. В общем, підписуйтеся на канал, щоб це все не пропустити, кому цікаво. Кому цікаво. Пишіть коментарі, що ви хотіли, не знаю, подивитися про неї. Що вам зняти, що вас цікавить, буду відповідати, якби по можливості. Отак от, все. Всім дякую за перегляд. Слава Україні!